Час для деколонізації Росії прийшов.
Будут смыты ужасающим оружием судного дня Посейдоном.
Як це все закінчиться насправді, спрогнозувати неймовірно важко, бо, на превеликий жаль, колективний Захід прийняв рішення прибрати третього гравця з великої світової шахівниці, але ще не вирішив, як його колапсувати повністю у територіальному розумінні цього слова. Все вкрай просто. Якщо розпадається Росія, порожнім стає Сибір, а це 40% світових ресурсів, і вони одразу можуть віддрейфувати до Китаю, який також прокинувся, щоб стати гегемоном. І в частині тиранії Китай нічим не кращий за Росію.
Розмовою просто зараз Олексія Гончаренка, це народний депутат від Європейської солідарності, який сьогодні завітав до нас в студію. Пане Олексію, мої вітання.
Вітаю вас.
Ну і, власне, перша половина цього, знову ж таки, непростого дня у вас пройшла в сесійній залі, ухвалюючи численні рішення. Про них поговоримо. Передусім, хочеться про тему, яку ви просували не один місяць, а саме Ічкерію. І, власне, сьогодні було ухвалено рішення Верховною Радою. 287 депутатів проголосували за те, щоб визнати Ічкерію тимчасово окупованою територією російською, територією, яку окупувала Російська Федерація, як голова міжфракційного об'єднання «За вільний Кавказ». Прокоментуйте.
Дякую вам. Дійсно важливе рішення насправді, тому що ми починаємо процес деколонізації народів, яких сьогодні є поневоленими Російською Федерацією, і деімперіалізації Росії. Ну, давайте одразу з головного. Поки існує ця імперія, як би вона не називалась, Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація, не буде спокою на цьому континенті і Україні не буде спокою. Ну, це вже очевидно. Вона може затихати, завмирати, але потім все починається спочатку. І тому українці, які сьогодні борються за свою незалежність, фактично борються за незалежність ще десятків народів. Ну і треба віддати належне, чеченці роками в надзвичайно складних умовах боролися за свою незалежність. Подивіться, як сьогодні складно Україні. Україна 40-мільйонна, а чеченців був 1 мільйон, без жодної зовнішньої допомоги. Вони боролися, боролися довго, героїчно. Однак Росія знищила їхню державу, підкорила, а далі перетворила чеченців на гарматне м'ясо, цього гауляйтера Дондона, цього Кадирова на чолі, і кидає їх вмирати от сьогодні в Україну. Тому наше завдання – це ця імперія, Російська імперія має бути знищена. А це найлегше відбудеться, коли повстануть народи всередині, які сьогодні поневолені. І в першу чергу чеченці, бо вони показали найбільше от своє таке прагнення до свободи і її фактично вибороли в першій чеченській війні, перемігши всю цю велику Росію.
Але потім був Хасавюрт, який, власне, призвів до другої Яку Росія фактично виграла обманом, тому що підкупила, власне, того самого Кадирова.
Абсолютно, да. Саме так і є. І тому сьогодні Верховна Рада робить історичний крок, зробила його. Я давно на це працював, штовхав до цього. Тому я дуже радію. Фактично це рішення, я подавав проект постанови про визнання незалежності Ічкерії, а однак сьогоднішнім рішенням фактично і незалежність визнана, і те, що ця територія окупована, і визнаний геноцид чеченського народу, тому що сьогодні Росія робить геноцид українського народу, але ми тоді маємо казати і про геноцид чеченського народу, і про геноцид черкесів. Відповідний проект постанови мого авторства лежить в Верховній Раді України. Сподіваюся, він також буде прийнятий. Тому це важливе рішення. І давайте не забувати, що справжні чеченці сьогодні воюють за незалежність України, тому що вони розуміють, що воля України і перемога України – це шлях до незалежності і Ічкерії. І вони є на фронті. Ну а також не будемо забувати, що Росія дуже хоче використати тих поневолених чеченців як гарматне м'ясо, і ми маємо теж простягнути їм руку і показати, що альтернатива абсолютно інша. Ставати вільними від Росії, як Україна сьогодні вільна, і будувати самим своє життя.
От, до речі, про ще один дуже знаковий законопроєкт, який наближає нас до того, щоб стати вільними від Росії і, зокрема, убезпечує від внутрішніх якихось їхніх впливів, якими вони теж не гребують. А саме, Верховна Рада сьогодні проголосувала за основу урядовий законопроєкт, яким передбачено необхідність складання іспитів на знання Конституції України, історії України, української мови для того, щоб, зрештою, отримати українське громадянство. 309 голосів. Так робили країни Балтії, це давало свій результат. Ми нарешті теж дійшли до цього рішення. Щоправда, поки що за основу може якось відозмінитися, бо іноді знаємо такий досвід, що до остаточного читання в цілому багато чого змінюється.
Ні, я сподіваюся, що головна суть ні в якому разі не зміниться. Ми будемо за цим слідкувати. Дуже важливий законопроект не тільки країни Балтії, та будь-яка країна, ну піди отримай громадянство Сполучених Штатів. Ну тебе спитають історію США, Конституцію США. І, звичайно, ти маєш розуміти англійську мову, а інакше що ти будеш робити в Сполучених Штатах Америки? І нащо їм громадянин, який не розуміє ні Конституції, ні історії держави, в якій він живе, і не розмовляє мовою державною, в якій він живе. Тому Україні треба давно це також вводити, це рішення, і абсолютно правильне. Ну, тому тут навіть нема що коментувати. Україна готова відкрити свої двері. Є люди, які сьогодні воюють за нашу незалежність, і білоруси, і чеченці, і поляки. Я особисто знаю навіть, я вам скажу, японця, добровольця, який хоче отримати українське громадянство. Ну, таке теж є. Однак, і ми дуже раді цим людям, бо вони воюють за нашу державу. Однак, безумовно, їм самим потрібно знати і нашу історію, і Конституцію України, і розуміти українську мову.
і розмовляти нею, для того, щоб бути повноцінним громадянином. Тому це є абсолютно правильне рішення, і ми маємо з таким, ну, це треба було приймати давно, ну, але давайте приймемо зараз.
Краще пізно, ніж ніколи.
Так.
А про Іран далі поговоримо, тому що другий день поспіль ми під ракетними ударами і під ударами іранських шахідів. Так, Євросоюз все ще шукає докази, що це іранські шахіди. Але, як на мене, кожен, який збитий, і, власне, його зовнішній вигляд, ну, є чи не найкращим доказом.
Та ні, там не треба зовнішній вигляд, я вибачаю, що я вас перебиваю, просто вже іранський дипломат. Є офіційна заява іранських дипломатів про те, що ми продали зброю, а типу ми тут до чого, як вона далі використовується, ми за мір, міру мір, трактор в полі, дир-дир-дир. Ну, тобто, така заява...
Тобто вже і така заява є, тому що до того спростовували.
Ні, буквально хвилини тому з'явилася така заява іранського дипломата, от я запостив її в своєму телеграм-каналі, це саме свіжа така от новина. І хочу сказати, що ну, вони фактично в усьому зізналися, ну а далі типу розводять руками, ну а до чого, знаєте, ну ми не знаємо. Це все одно, що сказати, знаєте, є маньяк, він вбиває, а він прийшов і до нас і попросив ножа. І ми йому продали ножа, ми ж не знаємо, а може він цим ножом хоче піти врятувати чиєсь життя, як хірург скальпелем. Ні, так він кажуть, вибачте, це ж маньяк, ви ж знаєте, що це маньяк, він вбиває. Ні-ні-ні, ми нічого не знаємо, ми тільки ножа продали. Так не працює, і ми чудово розуміємо, що Іран чудово розуміє, іранський режим чудово розуміє, кому він продає зброю, чому він продає зброю, що цією зброєю вбивають українців.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.